Перші українські поліцейські вийдуть на вулиці Києва влітку. Це якщо доти Верховна Рада встигне ухвалити закон про національну поліцію. Сьогодні чиновники відвідали навчальний центр, де під наглядом патрульних зі штату Каліфорнія готують майбутніх київських копів. Про добрих і злих українських поліцейських Ольга Кошеленко.
На території навчального центру, де готують майбутніх українських поліцейських, як у багаторівневій грі-стрілялці.
Ты на тот угол дома, ты на тот. Работаем, Игорь, пошли.
І нехай пістолети декому наразі доводиться крутити з пальців, ентузіазму не бракує.
Контролируй окна.
А що там?
У нас идет задержание людей на квартире.
Чи щодня в них так напружено, чи сьогодні з нагоди високопосадової інспекції студентам розповідати ніколи. Інструктори ставлять нові завдання.
Ну, мене ранили, мене повинні мої спасти.
Свої не забарилися і не підвели. Інструктори майбутніх українських поліцейських – звичайні українські міліціонери.
Баловство — это, грубо говоря, игра. Ну, так же самое животные, да, в диком мире играючи нарабатывают какие-то навички.
Українських викладачів учили і контролюють американські колеги, патрульні з Каліфорнії.
Було багато труднощів у напрямку цих змін, тому що це не просто розпочинати такі справи з нуля.
В аудиторіях тим часом відпрацьовують теорію. Тут учаться складати протокол про скоєння ДТП. Приходять прем'єр-міністри з міністром внутрішніх справ і вносять корективи в навчальний план. Арсен Аваков учить юних колег, як поводитися з Арсенієм Яценюком на дорозі.
Презумпция правоты полицейского. Останавливает премьер-министра. Он говорит: я премьер-министр, бумага есть, что вы премьер-министр?
Даже если есть бумага, плати штраф и гуляй.
Не-не. Если вы нарушили, а при вас бумаги нет, и даже если у вас неприкосновенность, мы вас сначала в участок, потом установим личность, а потом скажем, теперь вы свободны, так как у вас есть презумпция, там, или вы депутат.
Ну так, да? Так.
Середній вік майбутніх поліцейських – 24 роки, 70% вже з вищою освітою. Артем – випускник КПІ, буде стильним копом із татуюваннями по лікоть.
Багато людей є на курсах, у яких є татуювання, і навіть у деяких інструкторів, навіть у американців. Ми бачили, що також вони є. Чесно кажучи, дуже переймалися за те, що є татуювання, можуть не взяти, але при проходженні медкомісії нам сказали, що це є нормальним.
Дівчат в аудиторії трохи менше, ніж чоловіків. Бухгалтер Вікторія розповідає, навіть її не надто спортивної підготовки вистачило, щоб учитися на поліцейського.
Для девочек надо было, по-моему, если не ошибаюсь, километр пробежать минимум за 5 минут 20 секунд.
Отжимания 15, от 15 до 25.
Головне в професії, зізнаються майбутні копи, навіть не бути Рембо, а мати правильну мотивацію.
І я коли бачу на зупинці, коли людина палить, їй нічого не можна сказати, навіть елементарно, то, ну, мені це не подобається.
Закону про національну поліцію ще немає. Верховна Рада має розглянути його найближчими тижнями. Міністр обіцяє, нові українські поліцейські не підкорятимуться старим українським міліціонерам, а матимуть окрему вертикаль управління і певний час існуватимуть паралельно. Поліції обіцяють престиж і соцпакет.
Для этих курсантов стипендия сейчас 2000 гривен, а у обычных курсантов наших вузов, которые, честно сказать, немножко меня грызут из-за этого, 200 гривен. У них зарплата будет 8-10 тысяч гривен.
Випускний відгуляють наприкінці травня, а далі перші експериментальні копи вийдуть на реальну роботу. Поліцейський розворот по-українськи. Уже влітку цього року на вулицях Києва добрі і злі українські копи. Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, 2+2.